260 грамів ваги і 11 мм товщини. Напевно, один із найтонших зараз у 2024 році захищених смартфонів. І це AGM H6. Вітаємо всіх на каналі beconnect. Давайте почнемо огляд з розпакування. До комплекту поставки у нас, звичайно ж, входить інструкція, а також фірмові наліпки від компанії AGM, які є в кожному смартфоні. Ну і далі у нас самий мінімальний набір – це зарядний пристрій і, звичайно ж, Type-C кабель для заряджання. Все, по комплекту більш нічого цікавого немає. Тож, сам смартфон. А задня кришка в нього пластикова. Виглядає вона прикольно, але це пластик. При цьому смартфон заявлено як захищений за стандартом IP69K, тобто води та ударів він боятися не повинен. Трошки згодом ми, звичайно ж, у воду його зануримо. А тепер подивіться, смартфон доволі тонкий і сюди змогли встановити навіть роз'єм для навушників 3,5 мм. З краю ще є у нас кріплення для ремінця. На лівій грані знаходиться кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. Знизу мікрофон, динамік і Type-C для заряджання під заглушкою. Ну і справа кнопка для розблокування, регулювання гучності. Торці додатково ущільнені у нас, ось так, бачите, вони трошки виступають із загальної конструкції по периметру. Сам смартфон дуже круто виглядає, в руці сидить дуже-дуже зручно. Зверніть увагу, як круто виглядає також вставочка із камерами та спалахом. Що по характеристикам, процесор тут доволі простенький, восьмиядерний при цьому, Unisoc T606, 8 ГБ оперативної пам'яті тут і 256 постійної. Це наче і бюджетний смартфон, але з іншої сторони пам'яті тут досить багато. Через те, що акумулятор у нас всього лише на 4900 мАч, смартфон вийшло зробити, от бачите, таким тонким. Він мало чим відрізняється від звичайних смартфонів. Працює апарат на 13-му Android. Якщо ви бачите, наскільки плавно він перелистується, то можна зрозуміти, що дисплей тут непростий. Дисплей тут має дійсно частоту оновлення 90 Гц, зараз я вам це продемонструю. 60 або 90 можемо поставити. Також є налаштування кольорів, тобто можна поставити автоматичну контрастність, а можна трошки збільшену, щоб картинка була в цілому трошки насиченіша. Діагональ цього дисплею 6,56 дюймів, роздільна здатність HD+. Це не найтоповіший, звичайно, дисплей, але враховуючи те, що смартфон дійсно не самий дорогий, це нормальна матриця. Саме головне, що по кольорам вона нормальна, та яскравість тут, в принципі, на рівні трошки вище середньої. Що стосується камери, то вона має роздільну здатність 50 мегапікселів, що ми зразу ж бачимо в меню, коли в нього заходимо. Відео цей смартфон пише в роздільній здатності Full HD, 30 кадрів на секунду. Також можна і меншу роздільну здатність, звичайно, поставити. Стабілізації тут немає, але якщо ви знаєте, то навіть в самих дорогих AGM за $700 чомусь немає стабілізації. Таке от невеличке питаннячко є до них. Додаткові режими також можете подивитись, які тут присутні.
Режим фото, режим ручний, режим портрет і панорама. Всі абсолютно режими тут присутні, так що можете дивитись. Щодо якості. Якщо говорити про порівняння з конкурентами, то якість нормальна. Але якщо загалом дивитись на якість фотографій, то звичайно ж вона буде середньої якості. Цей смартфон для тих людей, які хочуть захищений, але не громісткий апарат. Тобто він дійсно дуже тонкий, нагадаю, 1075 мм його товщина. Дуже добре сидить в руці, користуватися однією рукою в принципі можна, як звичайним великим фаблетом, тим самим, я не знаю, якимось айфоном Pro Max або Samsung S23 Ultra. Ну а тепер давайте зануримо його у воду. AGM H6 дійсно дуже крутий смартфон по дизайну, дуже зручний. Можна сказати, що компактний, але насправді ні, тому що екран тут великий, більше ніж 6,5 дюймів. Хоча товщина смартфону дійсно трошки компенсує його великі розміри. Купити можна цей апарат за посиланням в описі, звичайно ж, ну і закликаємо вас підписатися на наш YouTube канал.